Ну от, знову мій Д Т З чотириста сімдесят Б Н. Це йде в нас продовження попереднього відео, де я казав, що я буду робити е, підрамник. Вже я попробував, вже маю знімати двигуна, провірив. Він отут пази зроблені, він по цих пазах гарно е, ходить, виставлений рівно, все як треба. Мені казали, та візьми, там покрути туди-сюди, тобі його хватить. Ну, щось воно мені не подобається. Ось цей старий підрамник. Ну, як ви бачите, дивіться. О, жестянка. Двохміліметрова. Ну, то ще півбіди. Якщо звернете увагу, подивіться, як в нас е, квадратна труба стоїть, е, труба з якими зазорами. Зліва вверху не пристає, знизу зазор, справа, внизу вже є. І воно все так криво зроблено, що, ну, якщо збоку дивитися, то вроді би все хорошо, а якщо так взяв, то не добре. То через що я оце все і сняв. Хай воно лежить на всякий випадок. Якщо десь щось в мене не вийде, я завжди його вспію поставити. Тільки що оце треба буде відкрутити цей стержень, о, який ставиться от в цьому місці. О, тут я його поставлю, хай буде на всякий випадок. Ну тут ще, як ви бачите, трошки нерівно, треба буде вирівняти, обрізати. Ну це ми в будь-який момент зробимо. Ну от, зняв двигуна. Як ви бачите, тепер видно краще конструкцію цього підрамника. Зараз я це заберу зі сторони. О, ви бачите, що кутничок у нас справа і зліва йде сороковий. Отут його переріз можна побачити, посередині йде квадратна труба сорокаміліметрова. О. І збоку, так стану трохи далі, як ви бачите, збоку йде труба п'ятдесят на сорок під кутом вниз. Оце все приходилось вгадувати. Тут воно все кріпиться на болтах. О, як ви бачите, на трьох рідне кріпилося на, на двох болтах. Оцього верхнього болтика о, не було. Тут воно йшло під косиною отако сюди. Ну, я вже так зробив. Прийшлося, ці, ці кутнички йшли сюди в кінець, але так як прийдеться з цієї сторони ставити, закручувати, воно під самий верх, то обрізав трохи. Ось воно отакого і є.
Плотненько ставиться, все стоїть. Ну, як ви бачите, ще треба цього дочистити. Трохи воно підварено. З цієї сторони, як ви бачите, ой, отакі прорізі зроблені, коли я підпилював. Ось, ви бачите, в цьому місці. Це воно йде в нас по контуру, о, по цьому контуру. Отако його приклав, обпиляв і зробив. Тут, да, тут двоєчка. Ну так вона коротка, так як думаю, що вона практично ролі не грає. Тут, як ви бачите, прийшлося оці вушка доварувати до сорокового уголка. Бо щось я з самого початку міряв п'ятдесят, я потім подумав, передумав та й вирішив поставити тонший, менший сороковий. Поставив сороковий, як приклав, то в мене якраз вийшло отвір, якраз посеред, по краю, ну, центр отвора по краю угол, кутничка. Прийшлося доварувати такі вушка, ну я так думаю, це невелика проблема. От. Тепер, маючи вже такий підрамник, о, ну що ще думаю? Ще думаю тут зробити такого кенгурятника на всякий випадок, бо я вже один раз був бензинового мотоблока поклав на бік і зламав, ну тріснув у мене повітряний фільтр, він пластмасовий, масляний. Ото прийшлося купувати корпус. То на всякий випадок, так як я, його основне призначення буде, ну, та там пофрезерувати, ротоваторами пройтися, але я так думаю, його запускати в міжрядку, а в міжрядці треба буде звузювати колеса. Тобто він буде, має, буде мати можливість або направо-наліво похилитися. Він, звісно, не важкий, але на всякий випадок кусок желіза вчеплю, хай буде. Ну все, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Можливо, дасте якісь поради. Да, получив одну пораду, але пізно. Вчора мені Руслан Калашнюк сказав, що все-таки треба було. Ну, я рахую, що він правий. Е, оцей двигун, який тут стоїть, фрези, фрези в нас проходять десь от в цьому районі. Ну, ротоватори трошки вище. Теоретично можна було майже на десять сантиметрів опустити цю площадку вниз. Е, для того, щоб змістити центр ваги вниз, і було б краще. О, але вже я вже зробив, ну вже я не хочу переробляти. Можливо, попрацюю ним так, а потім і, можливо, і перероблю. Так що всім вам удачі, здоров'я. Ми переможемо. Слава Україні!